дві тисячі чотирнадцятий буде роком боротьби із корупцією. В обласній прокуратурі на підсумковій колегії говорили про посилення нагляду за дотриманням законодавства. За словами прокурора Дніпропетровщини, цьогоріч не допущено розгулу злочинності, а в лавах ем ве ес, податкової і пенітенціарної служби викрито шістдесят чотири посадовця за різні правопорушення. Також захищені права понад двадцяти тисяч дітей. Вдалося скасувати сто сімдесят незаконно порушених кримінальних проваджень, повернути заборговані мільйони гривень транспортникам та іншим працівникам регіону. Разом з тим, показники розкриття злочинів в регіоні чи не найгірші по Україні.
До речі, протягом року стан розкриття злочинів на території Дніпропетровської області станов... складає найменший відсоток по державі. Дуже велике зауваження ми маємо і щодо викриття е, корупційних е, злочинів. Дуже велика кількість проблем, які дуже далекі від вирішення.